Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ, і в цьому відео я хочу поговорити про таку гру, як УкрМем. Недавно в мене був стрім по цій грі. На цьому стрімі ми просто відкривали ящики. Ну і получили немало нових персонажів. Але в цьому відео я хочу не просто відкривати ящики, а поговорити взагалі про цю гру. Задумка для цієї гри дуже хороша. Профіль, тут можна міняти фон безплатно, і це дуже класно. Ось, допустимо, я хочу собі поставити такий. І в мене буде стояти такий фон. Я можу поставити такий і буде такий. Ну, скажіть, класно ж це. Так, думаю, можна поставити ось такий фон. Тут ще можна ставити собі заставку. Ну, але я буду ставити собі кота, зад якого А Т Б. Ну, бо, як на мене, це саме крута заставка. Так, я вже до цієї заставки більш привик, тому що я з нею стрімив. Мені дуже сподобалось це Укрпас. Тут є персонажі у вигляді областей. Ні, ну просто, ну скажіть, це класно. Ось в якій грі ви побачите область, за яку можна грати. Допустим, я беру собі Чернівецьку, і я можу за неї грати в міні-ігри. Ну це ж дуже класно, просто задумка нереально крута. Мої персонажі, їх тут дуже багато. До речі, у мене є три секретних. Це Велика Україна, це Наполеон і ще полковник. Так? Так. Ну і легендарні у мене є Івангай. Ну і ще я вже не встиг прочитати, бо я прогорнув вверх. Ну і давайте ми трохи повідкриваємо ящики. На стрімі я відкрив дев'ятнадцять нових персонажів у звичайному ящику, але ось двадцятого я ніяк не можу получити. Ну ось вроді як я відкриваю, але ну його немає. Так, давайте, добре. Тут ще є крижопільський ящик. Так, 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 відкриваємо. Я не побачив, що випало. Тут може випасти розсміши коміка, тут може випасти. Так, а чому мені повторяється? О, мені випало. Так, блін, я не встиг прочитати, що то було. О, караоке на Майдані. Ну і ось так тут можна відкривати, але чомусь тут повторяється дуже часто. Так.
О, терарія нам випала, гра в грі випадає навіть. Ну і є, звісно, що народний ящик, на якому випадає багато чого. Вареники, подивіться, які вони смачні. Ну і звісно, що зразу чотири аніме ящиків. Я аніме не дивлюся, тому, ну, не знаю. І, скоріш за все, я не буду їх відкривати. Ну, бо геми тут можна получати тільки тим, що я дивлюсь рекламу, а рекламу я дивлюсь довго. І мені б хотілося повідкривати щось інше. І ще є сталкерський ящик, який в розробці, на жаль, я б його дуже хотів відкрити. І, до речі, ось тут Україна нам випадає. І є ще блогерський ящик. Але я практично ні одного з цих блогерів не знаю. Ну, там декількох знаю лише. Тому гра класна, але є один мінус. Ну, ось всі ви знали таку гру Bubble Quest. Я, звісно, що не маю нічого проти. Тобто я вважаю, що УкрМем, ну, це ж інша гра, бо в Bubble Quest немає областей, тому це не плагіат. Ну, в Bubble Quest було багато такого ж, ну, схожого. І ця гра перестала бути популярною. Так само візьмемо, допустимо, гру про спагетті, де ти ламаєш спагетті. Ну, ось вона дуже швидко перестала бути популярною. Тому, я думаю, можна додати сюди якийсь режим, щоб ця гра була популярною як можна довше. Ну, тому що буде, буде не дуже весело, якщо, допустимо, ця гра перестане бути популярною, ну, колись. Тому, якщо це відео дивляться, ну, хтось із розробників, то можна додати якийсь великий режим по типу, ну, по типу, я навіть не знаю, ну, щось, може, по П В П, якісь бої. Але ладно. Ого, я просто навгад нажав, і нам випав епічний. Банка з помідорами нам випала. Та ну. До речі, давайте. Ну, о, ще одна банка з помідорами. Нам легендарка випала! Круто! Ну, в цій грі. Ого. Хитун-бовтун. Всю серію витягнув. Ладно. О, до речі, нам ще два персонажі тут залишається получити. Нам випадає Губка Боб, нам випадає знову цей, нам випадає ось це. Нам знову ось це розсміши випадає. І знову.
Я не знаю, чи це якийсь баг, що коли мені щось одне випадає, після того мені випадає таке ж саме. Персонажі нові. Знищувач. Добре. Але я не знаю, що можна тапочком знищити. Ну, муху, яка залетіла в кімнату. Так, давайте ще цей ящик трохи повідкриваємо. Народний він називається. Але, блін, хто там випав? Порошенко чи що? Так, стоп. В цій грі взагалі, ну, немає ніякого, ну, стоп, Порошенко? Так, Порошенко випав. Тобто ми можемо, допустимо, його взяти зараз. Порошенка взяти. Так, а чому, коли я його обираю, а ось, і ми можемо просто, я не знаю. Ці розробники такі генії, що вони настільки геніальні, що слово геній для них, ну, якось не дуже. Щось вище генія. Так, до речі, о, мішка Фредді випадає. Ну і в цілому ця гра дуже крута. О, <laughs> добре, добре. Політичний ящик там, звісно. О, Кока-Кола нам випала. Ну, як на мене, ця гра дуже крута. І мінус в тому, що так, ну, це може надоїдати. Тому я б дуже хотів побачити тут ще якісь режими. Ну, поки що ця гра всім подобається, але хто знає, що буде, ну, через тиждень, коли вже всі її скачають. Тому, як на мене, сюди можна, ого, паляниця! Але один мінус. Чому епічний? Паляниця — це взагалі легендарний Укрзалізниця. Так, добре. І, до речі, це новий персонаж для нас. Ну що, у мене є всі секретні, два легендарних, о, навіть три. Точно, нам ж випадав сьогодні ще один легендарний. Ну і на цьому, я думаю, відео можна буде закінчувати. Я сказав свою думку по цій грі. Гра просто дуже класна. Але, ще раз повторюсь, я б дуже хотів нові режими. Ну, прям ну дуже. І ще ящик з капібарами. Ну ось просто, ну тут багато мемів, але чомусь про капібару забули. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ, всім удачі, всім пока-пока.